Гармонійний розвиток особистості, прищеплення моральних принципів, засвоєння необхідних знань – такі завдання стоять перед сучасною школою. 91-ша гімназія – яскравий приклад їх успішного втілення. Вже 40 років цей заклад випускає освічених людей і непересічних особистостей. Тож ювілей гімназії відзначили з гордістю за своїх випускників. Чимало з них стали відомими людьми у місті і далеко за межами Кривого Рогу. А педагогічний колектив може пишатися високими нагородами в цілому ряді конкурсів і рейтингів. Очолює передовий навчальний заклад міста мудрий і досвідчений керівник.
Сегодня мы отмечаем памятную дату – 40 лет со дня обоснования 91-й школы. 11 лет мы работаем в статусе гимназии. Я счастлива тому, что бывшими учителями-ветеранами, первым директором Будбаевой Светланой Григорьевной были заложены прекрасные традиции, благодаря которым школа процветает, благодаря которым дети идут и радуются каждому дню нашей гимназии.
На свято завітали численні гості, випускники минулих років, нинішні учні, батьки та представники міської влади. Безліч щирих слів пролунало на адресу гімназії, а подароване море квітів засвідчило глибоку повагу до колективу цього закладу. Перший заступник міського голови Андрій Гальченко зачитав вітальний лист від мера міста Юрія Вілкула, а у своєму зверненні до педагогів наголосив, що школа – особливе місце, адже з неї починається зростання кожної людини.
Учителя на самом деле нам отдают самое дорогое, что у них есть, да? Это душу, свое сердце. Они пытаются каждому ребенку внести что-то доброе, теплое, чтобы каждый из нас познал как много больше. Хочется пожелать всем мира, добра, благополучия. Ну, что самое главное для учителя? Да? Для учителя самое главное, мне кажется, это благодарные ученики. Вот. А для родителей гордиться, гордиться теми детьми, которые у нас есть.
Директора гімназії Тетяну Бєлікову нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня. Були і міські та районні грамоти. Успіхом своїх наставників пишаються гімназисти, про що свідчили гучні оплески та схвальні відгуки.
Я учусь в 91-й гимназии второй год. Мне здесь очень нравится. У нас очень много развлекательных мероприятий для детей. А главное то, что учителя очень отзывчивые и добрые, которые помогут во всем.
Мне очень нравится учиться, так как учителя очень заботятся о учениках, предоставляют информацию очень четко и ясно. И вообще Криворожская гимназия, я так думаю, самая лучшая в нашем городе.
Усі учні від першачків до одинадцятикласників долучилися до святкувань. Вони подарували рідній гімназії сузір'я незабутніх номерів.